Всім доброго дня! Бачите, замачуємо м'ясо. Завтра будемо варити холодець. У нас тут трохи говядини, трохи курки і свиняча така передня ратичка. Трохи курки, це в нас петух. Так, холодець день другий. Дивіться, воно, вода в нас вже закипіла. Такий шум. Зараз ми достаємо все м'ясо отсюда, перемиваємо гарненько, заливаємо водою і ставимо вже варитись холодець.
І каструлю.
Каструлю теж вимиємо. Так, дивіться, воду ми змінили, каструльку вимили. Тепер доводимо до закипання. Будемо знімати той шум, який іще, звичайно, буде. Потім через годину е, кинемо туди цибулинку, морквину, тобто заправимо трошки, все покажу. Чекаємо, холодець — це блюдо таке, яке вариться, бачите, другий день. Так, дивимось, закипає у нас. Зараз солимо. До речі, дивіться, покажу, прийшли такі мірні ложечки з Китаю. Там, правда, поганенько видно, але воно запам'ятається і будемо знати, скільки грамів в цій чи в іншій ложечці. Так, посолимо, потім воно таймер заведемо і додамо нашу, що там ви бачите, лавровий лист, перець духмяний і чорний горошком, морквинка така нормальна, цибулинка, цибу, цибулю чистити не потрібно. Ну і, можливо, от ці спеції. Да, там столову ложку.
Столову ложку.
Так, зараз солимо.
Соль румунська.
Соль, сіль румунська.
Сіль.
Вперше використовуємо, не знаю. Ну, в Румунії теж є Карпати, а так як у нас під Львовом десь там соляні шахти є, то, мабуть, там теж є. Пересолили отак трошки. Потім доводимо до смаку вже аж в кінці майже. Дивіться, не встигли пересолити, а вже пішов виділяти шум. Його активно зараз знімаємо. І потім ставимо на дуже повільний вогонь. Щоб вогонь був ще повільніший, то є такий у нас розсіювач. І воно там така тоненька-тоненькі пузирьочки мають йти. Я покажу, якщо що. Півтори години кипіло. І тепер прийшов час додати наші овочі для смаку. Дивіться, морквину кладемо туди.
А там, бачите, жирок збирається.
Де тут? Тут яловичина і петух.
Ось. Ось. Ну, все одно курячий жирок. Петушок молоденький. Так, цибулина отака ціла, бачите, не чистимо, воно додасть кольору. Так. Все перемите, лавровий лист теж перемили. І дивіться, там ще хтось, хто готов, готує, то солять в кінці тільки. Ми присолили, е, уже перед цим солили, ви бачили, що додавали сіль. Для чого? Для того, щоб м'ясо в себе трошечки вбирало цей, цю сіль, і воно як підсилювач смаку. Отак ось ще додаємо такі подрібнені овочі там засушені. Е, дуже додасть смаку бульйону. От, так, е, сіль, воно як підсилювач смаку і е, працює. І м'ясо, коли ви будете солити тільки в кінці, воно буде пісне. Тобто не зовсім смачне. А так прісне, да, прісне буде.
Прісне.
А так буде смачненьке. Все, і тепер заводимо таймер знову на півтори години. І воно собі тут потихеньку, наш холодець булькать буде. Ну, пахне уже смачно. Саме головне в цьому блюді — це не спішить, робити все повільно, щоб повільно, дивіться, як воно там підбулькує, бачите? Більше не потрібно. Да, воно шість годин буде варитись. Ну, з початку приготування страви до кінця, але воно того варте. Хтось може холодець зварити за годину, ну не знаю, то такий і холодець буде. П'ять з половиною годин поварився наш холодець. Зараз ми додаємо чесник. Так, таким способом. Трохи додамо желатину, ну як трохи, пачечку. Про всяк випадок. Він краще хай буде там. М'ясо достанемо на такий підносик. Поставимо трошки, воно охолоне, а потім будемо розбирати і далі покажу, що робити. Дивіться, який прозоренький, жовтенький, гарненький. А пахне як.
От запахи камери не передає. Ну, і значить, вам не повезло. Поставте вподобайки цьому відео, зробіть репости, підписуйтесь на канал. Далі буде. Достаємо, бачите, старими гаджетами, тому що ці всі нові силікони, пластмаси, вони гнуться. І краще брати метал. Бачите, півник, там кістки повідділялись уже від м'яса.
Яловичина.
Ось яловичина такого вигляду, бачите? Все дуже добре зварилось, промліло, як кажуть. Е, кажуть, вариться борщ, а от холодець мліє. Мліє. От він млів, отак. Бачите, як булькає, підбулькає. Отак воно підбулькувало. М'ясо ми достали, морквинка, ну, цибулинку викинули. Зараз розчиняємо желатин. Поки він розчиняється, я віднесу м'ясо на балкон. М'ясо трошки охололо. Зараз ми його відділяємо кісточки від нього, складаємо до мисочки, а потім поріжемо і будемо вже розкладати по тарілочкам, де буде вже холодець. А тут у нас бульйончик. Бачите, м'ясо відділили від кісток, тепер нарізаємо приблизно на однакові шматочки. Порізали морквиночку, зараз розкладаємо по судочкам нашу варену морквинку. І потім будемо оце все м'яско теж розподіляти рівномірно по нашим судочкам. Вони різнокаліберні такі, але нічого страшного немає. М'ясо по судочкам розподілили. Тепер будемо розподіляти нашу, наш бульйон.
Отак набираємо і через ситочку наливаємо. Ну і так повторюємо для всіх наших судочків. Поставте вподобайку цьому відео, зробіть репост, підпишіться на канал, дивіться, який прозорий, а запах який прозорий, золотистий такий, таке гарне. Отак холодчик тепер наш розлитий, м'ясо розподілено. І на підвіконні буде чекати, поки не застигне. А потім уже покажу вам готовий, готову страву. Це саме відповідальне таке переживаю. Холодець переночував на підвіконні, прекрасно застигнув. Бачите, небагато тут жирку. І тут у нас був молодий півник, два шматочка телячої грудинки і ратичка свиняча. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Поставте вподобайку. Це не холодець, це витвір мистецтва. Дуже пахне. І зараз будемо куштувати. Я впевнений на сто, на двісті відсотків, що він смачний. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, смачного!